Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Всі ви пам'ятаєте мій ось цей експеримент. Тоді ми розрізали томатик, в якому вже були пророщені насінинки помідорчика. Ми вирішили їх посадити і подивитися, що ж виросте. До речі, це гібридний томат, і наступного року, коли він дасть плоди, вони повинні відрізнятися, бо вже пройде розщеплення, перше розщеплення, і це вже буде гібрид другого покоління. Як бачите, ось така тверда шкірка, серцевинка така тверденька. Зійшли вони достатньо швидко, буквально за два-три дня, я не чекала. Вся інформація про ріст цих томатиків у плейлистах я поставлю в опис. Розсаду я садила шостого квітня, це достатньо пізно, враховуючи те, що немає достатнього освітлення. Звичайно ж, розсада приймається дуже гарно, але потім починає тягнутися. Як бачите, дуже високі виросли томати. А враховуючи, що це гібриди, я не маю його описа. І гібриди, ті, що росли, розсада та, що росла ближче до балкону, вона тяглася більше. Та, що росла в балконних ящиках, тобто на балконі їй доставалося більше світла і вона була більш приземиста. Довелося деякі рослини мені тоді видалити, оскільки ми готувалися для переїзду. Деякі я обрізала дуже сильно, ви це пам'ятаєте. Нещодавно показувала, як я ось ці пасинки висадила. Вони зараз замучені, але вони прийнялися, вони були майже без коріння. Вони трішки постояли в воді, наклюнулися корінчики, і я посадила. Ось такі вони були страшні, обрізані і замучені. Думала, що не переживуть переїзду. Після переїзду я теж знімала і показувала це відео. Але все ж таки ми ризикнули і не жаліємо. Маємо тепер повністю закінчений експеримент. Я показую, як я все це різала. Кому цікаво, я ж сказала, є вже відео. Ось такі вони були буквально одразу після переїзду, почали одразу червоніти. І сьогодні, в суботу, я вирішила їх розрізати і скуштувати. Чи повторили ж вони гібридні сорти батьків, адже ці сорт, цей гібрид все-таки в другому поколінні. Як бачите, серцевинка жилява така, як і у батьків, товста шкуринка, тобто він повністю предназначений, придатний до консервування та довгого зберігання. Він смачніший, ніж в магазині, трішки ароматніший, листя зовсім ароматить гарно.
Але таких смачних томатів, як в Україні, напитаних сонцем і саме сортів, а не гібридів, я не куштувала ніде. Дуже я за ними сумую. Ось так закінчився мій експеримент. Я вдячна всім, хто був зі мною на протязі цього експерименту. Експериментуйте, адже це завжди цікаво. Можна зробити висновки і подивитися на результати праці. До зустрічі!